Вівторок, 17 жовтня. Час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про таке. Укриття для ліцеїстів.
Дозвіл ДСНС ми отримали на 400 місць.
У навчальному закладі «Імпульс» завершуються ремонтні роботи в укритті. В ДТП на дамбі двоє травмованих.
Дорога мокра. Почав виравнювати машину, транспортне средство, і наїхав на люк.
Автомобілі «КІА» і «Десятка» учора не розминулися на дорозі в районі КРЕСу. Проднабори для тернівчан.
Часто отримуємо. Як пенсіонер, працівник обслуговує.
В нову хвилю програми допомогу від міста отримують 6 тисяч жителів Тернівського району. Небезпечно для людей і тварин.
Це небезпечне інфекційне захворювання, можна сказати, смертельне.
Медики попереджають про ризики ураження сказом. У Кривому Розі планують до кінця року завершити роботи в укриттях закладів освіти. Коштом міського бюджету вже облаштовано майже 190 укриттів у гімназіях, ліцеях, дитсадках і позашкільних закладах.
Багатопрофільний ліцей «Імпульс» – один з закладів, де проводяться офлайн-консультації для учнів. Тут є просторе укриття площею майже 400 квадратних метрів. Такою формою навчання охоплена майже половина ліцеїстів, а це понад півтисячі дітей. Учні кажуть, до такого формату навчання вже призвичаїлись.
Мені максимально комфортно.
Подобається, що зробили для нас таке, тому що ми маємо можливість навчатися у такий складний час.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул провів у ліцеї нараду з питань підготовки захисних укриттів у закладах освіти та організації офлайн-консультацій.
Коли ми розпочинали, укритть взагалі не було. Можу сказати, що зараз в закладах освіти вже 187 укрить. Це школи, це дитячі садки, це інші заклади середньої освіти. А якщо брати з закладами культури, плюс там музичні школи, ДК, то це взагалі 287. Робота не зупиняється до кінця цього року. В закладах освіти буде 216, а всього з закладами культури буде 316, плюс 100. Збільшого це робиться за кошти міського бюджету, але в деяких напрямках, в деяких закладах у нас є партнери. Ось якщо брати цю школу, то тут там половина зроблена коштами міського бюджету, а половина допоміг Райффайзенбанк Аваль, за що ми йому також вдячні.
Банк реалізує у нашому місті проєкт «Захисток», започаткований KIC Foundation.
Важливо, що така програма захисток існує, бо освіта – це інвестування в майбутнє України і в її розвиток. На сьогоднішній день програма захисток планує Відремонтувати 300 шкіл по всій території України. Райффайзенбанк на сьогоднішній день інвестував в цю програму 40 мільйонів гривень. Ми бачимо прозорість та ефективність співпраці з міською владою міста Кривого Рогу з точки зору відновлення бомбосховищ в навчальних закладах. На сьогоднішній день ми маємо 6 проєктів, це 5 шкіл і одна музична школа. Тому будемо працювати в цьому напрямку разом.
Наразі за рахунок міського бюджету та грантових коштів триває ремонт приміщення укриття. Облаштовано два санвузли, замінено електропроводку, встановлено систему вентиляції. Є централізоване водопостачання і додатковий запас питної води.
Намагалися прискорити темпи, щоб до виходу дітей з 1 вересня на навчання в нашому закладі було повноцінне укриття. Крім одного залу, з якого почалось створення, потім укриття, подали ідеї, укриття збільшилось до 3 залів. І тепер дозвіл ДСНС ми отримали на 400 місць. Ми зараз вже працюємо над тим, щоб створити ще третій вихід з укриття і отримати дозвіл на 600 учнів.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Тіло чоловіка виявили сьогодні у Криворізькій водоймі. Що спричинило загибель людини, встановлюють правоохоронці.
17 жовтня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка у водоймі на території Центрального міського району. Наразі правоохоронці встановлюють особу померлого. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Вказана подія зареєстрована, всі обставини з'ясовуються.
Учора увечері на дамбі КРЕСу зіткнулися дві автівки. Постраждалі у лікарні. Подробиці дізнавався Ігор Кононенко.
На місці дорожньо-транспортної пригоди на КРЕСі два поневічені автомобілі. Водій іномарки ділиться своєю версією подій.
Транспорт Kia Rio занесло на повороті, так як дорога мокра.
Ви водій Кіа, да?
Да, водій, так як дорога мокра. Почав виравнювати машину, транспортне средство, і наїхав на люк, ну, ямку тобі ж. І мене викинуло на зустрічну полосу, частину машини. І їхала на зустріч «Лада», я так розумію, це десятка. Я не знаю, яка скорость з нього була, але була, ну, немедленно. І ми заткнулися, тобі ж, врізалися.
Як ви себе почуваєте?
Та добре, нормально.
Водій Кіа каже, намагався допомогти керманичу десятки.
Я сразу вискочив до нього, побачив, що він був не пристебнутий. І там вже були люди, з ним щось питались якось на контакт піти, але він нічого не відповідав, просто скукожився і сидів мовчки.
21-річного керманича «Лади» рятувальникам довелося визволяти з машини за допомогою шанцевого інструменту. З численними травмами його госпіталізували до тисячки. Пасажир Кіа Ріо, якому теж 21 рік, також під наглядом медиків. Стан обох травмованих середньої важкості, прокоментували лікарі станції екстреної медичної допомоги. Причини аварії встановлюють правоохоронці. Ігор Кононенко, Владислав Талалай. Цей день.
6 тисяч проднаборів отримують тернівчани під час чергового етапу соціальної програми. Допомога від міста видається безкоштовно. У Тернівському районі працюють 4 пункти видачі продуктових наборів. Для мешканців віддалених мікрорайонів буде організоване виїзне обслуговування. Вікторія Добровольська була сьогодні на пункті видачі проднаборів.
Катерині Семенівні 78, мешкає у Тернівському районі. Сьогодні прийшла до Палацу культури «Північний» отримати продуктовий набір від міста.
Сама виживаю. Буває, допомагає, як коли виходить. За це дякую і все. Тому що такий час тяжкий, а нас іще міськрада дає нам таку допомогу. Це дуже добре. У мене сестра живе у Кіровограді, то не отримують ніякої допомоги.
Часто отримуємо. Як пенсіонер, працівник обслуговує. Дуже велике дякую, приємно, допомога нам велика.
Бабуся Вікторії – інвалід першої групи, мешкає сама. Проднабір дівчина отримує для неї.
Основні продукти, да, які на перший час, там, що там, <laughs> макарони, там, тушонка. Пенсії невеликі і їм дуже необхідна ця допомога.
Тернівчани з початку дії програми вже отримали понад 20 тисяч проднаборів.
У цю хвилю 6 тисяч продовольчих наборів мають змогу отримати мешканці Тернівського району, які належать до 25 соціально незахищених категорій громадян. У районі працюють 4 пункти видачі продовольчих наборів з понеділка по суботу включно з 8 до 15 години. Вони розташовані у Палаці культури «Північний», у Палаці культури «Творчий», колишня назва «Першотравневий», у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 5 та у станції юних техніків, яка знаходиться за адресою вулиця Мировича, будинок 4.
Йде видача продуктових наборів, скажу більше, вона йде в найбезпечніших, мабуть, умовах, які можна було собі уявити, бо у нас функціонує укриття на 563 особи, і під час повітряних тривог всі люди, хто очікують там видачі наборів в черзі, то вони мають таку можливість спуститись в укриття і бути в безпечних умовах. Укриття функціонує у нас з першого дня війни. Наразі йде його ремонт, поточний ремонт, частина укриття ремонтується, а є досить велика частина, де люди можуть скористатись ним як укриттям.
Для мешканців віддалених мікрорайонів буде організовано виїзне обслуговування громадян за місцем їх проживання.
19 жовтня у селі Новоіванівка у гімназії номер 83 та 20 жовтня у мікрорайоні Мирівське у гімназії номер 76. Ці пункти будуть працювати з 9 до 15 години. Продовольчі набори можна отримати не лише за паспортом, а і за карткою криворіжця.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
З 8 у минулому до 15 у цьому році збільшилась кількість випадків сказу серед тварин в нашій області. Це інфекційне захворювання небезпечне і для людини. Торік в Україні від сказу померло троє людей, інфікувавшись внаслідок укусів хворих тварин. Причина летальних випадків – несвоєчасне звернення по медичну допомогу.
Гостре інфекційне захворювання з важким ураженням центральної нервової системи. Таке медичне визначення має сказ. Хвороба однаково небезпечна як для тварин, так і для людей, відзначають лікарі-епідеміологи. Та наголошують, інфікування людини може призвести до фатальних наслідків.
Проявами сказу є оніміння в місці укусу, якісь біль, печія, світобоязнь, відмова від їжі, від води, паралітичні прояви. Це небезпечне інфекційне захворювання, можна сказати, смертельне, тому що якщо своєчасно не почати лікування, а контакт був із хворою твариною, то випадки закінчуються летально.
Станом на зараз у місті та регіоні випадків інфікування людей немає, кажуть фахівці. Втім, фіксуються випадки захворювання на сказ серед тварин.
У нас по області реєструється 13 неблагополучних регіонів Дніпропетровської області по сказу серед тварин. В цих пунктах захворіло 15 тварин, тобто було декілька захворілих, були випадки. Захворювання реєструвались серед собак, котів, великої та дрібної рогатої худоби, була куниця.
Аби не наражатися на небезпеку, лікарі радять уникати контакту з безпритульними і дикими тваринами та обов'язково вакцинувати домашніх улюбленців – собак і котів. У разі ж травмування твариною діяти без зволікань.
Якщо людина отримала травмування, Твариною, не важливо якою, чи домашня, чи невідома тварина, то потрібно першочергово промити рану мильним розчином, обробити краї спиртовим розчином або йодним спиртовим розчином краї рани. І обов'язково звернутися до медичного закладу для отримання консультації та, якщо потрібно, лікування, специфічного лікування для профілактики проти сказу.
У випадку інфікування інкубаційний період триває до року, тож після проведення щеплень проти сказу курс лікування потрібно пройти до кінця. Протягом цього ж року пацієнт має перебувати під наглядом лікаря. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
В ефірі «Цей день» продовжать випуск такі теми. Рекламуватися за правилами.
Якщо вони самі не знімають рекламні засоби, це робить відділ з питань реклами.
На вулиці Мусоргського демонтують незаконні рекламні конструкції. Останні квіти.
Тут дуже спокійно, це душевна радість.
Осінь у ботанічному саду буяє барвами хризантем. Нагороди європейського чемпіонату.
Були дуже запеклі сутички, багато країн, велика конкуренція.
Криворіжці завоювали 8 медалей на змаганнях з джиу-джитсу. Незаконну рекламу демонтували сьогодні у Покровському районі. Без банерів залишилися декілька торгових точок на вулиці Мусоргського, чиї власники не дослухалися до вимог міського відділу з питань реклами. Далі докладніше. Одна з найбільш жвавих локацій Покровського району – вулиця Мусоргського. Перед очима містян звична картина. Фасади будинків всіяні різнобарвними, подекуди доволі масштабними рекламними вивісками. Спеціалісти зазначають, деякі з них незаконні.
Початку червня співробітниками відділу з питань реклами було відпрацьовано всю вулицю Мусоргського на предмет встановлення незаконних рекламних засобів. За результатами цих дій було виписано близько 120 приписів суб'єктам господарювання демонтувати. Більшість з них виконали вимоги приписів та демонтували. Багато хто з суб'єктів господарювання, а це близько 30-40 суб'єктів господарювання, оформили свої рекламні засоби, тобто отримали дозволи.
Нині в полі зору міського відділу з питань реклами центральні проспекти. Втім, фахівці обіцяють приділяти увагу й іншим локаціям.
Центральні вулиці, це не тільки вулиця Мусоргського, нами було відпрацьована вулиця Мусоргського, нами був відпрацьовано проспект Південний, а наразі відпрацьовується вулиця Лермонтова у місті Кривому Розі. І роботи будуть продовжені з цього напрямку. Тобто немає різниці, Яка вулиця центральна чи не центральна. Розпочали ми просто з центральних.
Цього разу з фасаду будівлі зникли декілька рекламних банерів. Деякі довелося демонтувати за допомогою спеціальної вишки.
Роботи, пов'язані з демонтажем рекламних засобів, так чи інакше покладаються на власників рекламних засобів. Тобто, якщо вони самі не знімають рекламні засоби, це робить відділ з питань реклами, а потім виставляються рахунки за виконання роботи.
Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день. Одне серцебиття під такою назвою у Палаці культури «Центральний» стартував новий творчий сезон. Карина Крикун відчула атмосферу мистецького свята і готова поділитись найбільш яскравими моментами.
В Палаці культури «Центральний» відкриття 58-го творчого сезону. Відзначили це повним залом глядачів. Популярні хіти, прем'єрні номери. Творчі колективи та виконавці Палацу культури після довгої перерви вийшли на сцену, аби поєднати своє серцебиття з глядацьким залом.
Сьогодні для нас така дуже відповідальна подія на великій сцені з великим глядацькою залою у новому творчому сезоні з новими проектами. Сьогодні репертуар, звісно, переважає це пісні українською мовою, це звісно, і більш патріотичний такий репертуар, який сьогодні не може не торкнутися жодної душі справжніх українців.
Зі сцени лунали пісні у виконанні дуетів, творчих колективів, солістів. Були і танці – народні, естрадні, спортивні. Вражали яскравістю сценічні образи.
Сьогодні в нас відкриття сезону. Ми презентуємо колекцію в честь Марії Примаченко, яка, на жаль, загинула, і ми вшановуємо їй пам'ять і саме її картинам, які знаходилися в музеї, який під час війни, на жаль, він згорів. Тому ми презентуємо ці картини, адже вони відомі по всьому світу.
Даже на балконі сидять люди, тому це дуже багато у нас людей сьогодні.
Сьогодні ми танцюємо сюїту. Дуже довго готувалися всім колективом. Якщо чесно, дуже нервуємо. Вечір з нагоди відкриття сезону супроводжувався постійними бурхливими оплесками. Глядачі кажуть, прийшли сюди за позитивними емоціями і отримали їх сповна.
Я запропонувала своїй подрузі піти, так як у мене було два квитки, і я усіма номерами дуже задоволена. Нема такого, щоб виділити все. Тому як я не відчувала цього довгий період, і я задоволена всім.
Чудово! Сподобалося буквально все. Дітки, фольклор, все. Задоволення на рік наперед.
Центральний завжди робить гарні виступи. Ну, зараз вони в нас патріотичні, і воно дуже, ну, якби пробирає до сліз.
Карина Крикун, Максим Пономарьов. Цей день.
Квіти, що пахнуть осінню. У Криворізькому ботанічному саду наповну цвітуть хризантеми. Їх тут вирощують вже 35 років. Юлія Вітряк гуляла барвистими алеями осіннього саду.
Кожна пора року тут унікальна по-своєму, але саме восени в природі відбуваються складні фізіологічні перетворення, спостерігаючи за якими чимало поціновувачів тет-а-тету з флорою і фауною отримують неабияке задоволення і заряд бадьорості. Від маленьких до дорослих кожний знайде тут свій куточок сили.
Мне нравится здесь роза, окружающий мир, он очень красивый. Мне тут все подобається. И эти розы красивые.
Ми тут ходимо кожний сезон, осінь і весна. От кожен раз все по-разному. Я навіть сюди, де інколи ходжу просто от медитація. От я сіла, нема нікого, і я ну, якби от погружаюся у себе і дуже допомагає.
Ми розуміємо, що у нас зараз відбувається, тому треба абстрагуватись і приходити в такі місця, відпочивати. Живемо неподалік, тому не завжди, звісно, доводиться приходити частенько сюди, але намагаємось, приходимо, відпочиваємо. Ну і дітей. Головне, щоб вони сюди приходили і заряджались.
Тут дуже спокійно, оце душевна радість, тому що це осінь, листя жовте, грибочки ми тут любимо збирати. <laughs> Да, зараз їх немає, звісно, бо доща немає, а так дуже подобається.
Королеву осені хризантему тут вирощують вже понад 35 років. За цей час через турботливі руки працівників ботсаду пройшло чимало видів і сортів рослини. Нині головна окраса території – колекція дрібноквіткової хризантеми.
Наразі ми маємо 98 сортів цієї чудової квітки. Як бачимо, кольорова гама досить різноманітна, а дрібноквіткова вона тому, що діаметр квітки не більше як 9 сантиметрів саме цієї дрібноквіткової. Вона різна, звичайно, за висотою і за термінами цвітіння.
Жовтень – середина квітування хризантеми. Милувати око своїм прихильникам вона зможе ще близько місяця. Попри свою незвичну багату красу, квітка не дуже вередлива культура, але увагу любить.
Основна проблема, особливо в цьому році, в нас була це відсутність достатнього поливу. Бо для того, щоб вона набрала вегетативну масу і добре квітувала, їй потрібна достатня кількість вологи. Ну, звичайно, підживлюємо протягом всієї її вирощування.
Ну і догляд, звичайно, все рівно постійний. Не дивлячись на те, що вона не така вибаглива, але як кожна культура вимагає свого підходу, вимагає все-таки уваги.
Осінь триває. Встигнути насолодитися усіма її ароматами і кольорами можливість є. Головне – мати бажання. Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.
4 золоті, 4 срібні медалі. Такий підсумок виступу спортсменів Криворізької школи бразильського джиу-джитсу на чемпіонаті Європи. Змагання зібрали кращих юних спортсменів з країн Старого світу. Подробиці далі.
Стамбул виявився гостинним для українських спортсменів з бразильського джиу-джитсу. Там проходив чемпіонат Європи з цього виду спорту. Вік бійців від 4 років. Кривий Ріг представляли клуби «Канін Тім» та «Кривбас Спрут». 8 з 9 спортсменів привезли додому медалі.
Були дуже запеклі сутички, багато країн, велика конкуренція. Але мої хлопці-красунчики, вони дуже довго тренувалися, дуже довго старались, працювали, пахали прямо як дорослі мужики і зайняли фінальні місця.
Мова про вихованців клубу «Канін Тім». У Руслана Шевченка золота нагорода срібла, у Богдана Мудрого та Олександра Остапенка.
Перша сутичка в мене була з Русаком. Я його переміг задушливим прийомом трикутник, це задушливий ногами. Потім я пройшов до фіналу з українцем. Я його переміг за 19 секунд.
Перший бій виграв 19-1, а другому проіграв 3-1. Це теж також бразилець.
Це був чемпіонат Європи, а чемпіоном світу хочеш стати?
Так, звісно.
Що для цього потрібно?
Тренуватися, тренуватися.
Чотири спортсмена з клубу «Кривбас Спрут» теж з медалями. У Марка Недвиги, Альбіни Локазюк і Олександра Забусова – золото чемпіонату.
Я боровся з сірим паском. Ну, ми вийшли, боровся, я його задушив. Та трішки так вийшло, що він заснув, і все. Так я і виграв його.
Я була з дівчинкою з Казахстана. Коли ми вийшли на мат, я дуже переживала. Потім я їй робила свіп та задушила. І
І перемогла.
Так, <laughs> перемогла.
Ще два спрутівця – Мирослав Малета і Тимур Вєснік – посіли другі місця. Четверте місце у наймолодшого члена команди – Олександра Москаленка. Тренер хлопця, володар чорного пояса з бразильського джиу-джитсу, каже, Сашко бився до останнього.
Посів четверте місце серед більш ніж 10 суперників. Я зауважу, що він, будучи в семирічному віці, боровся з дев'ятирічними хлопцями, перемагав їх. Трохи не дотягнув в полуфіналі, а так би був би з медаллю.
Ігор Кононенко, Владислав Талалай. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з нами на офіційному сайті Рудани та на сторінках каналу у соцмережах. У цій студії зустрінемося завтра. Бережіть себе.